Вітаю, друзі! Сьогодні ми з Олександром Новохацьким, привіт, Олександр, вирішили обговорити подію, яка чомусь пройшла непомітною.
Вітаю, вітаю.
Це зміна концепту. Зміну концепту для військових запропонували політики. Міністр оборони Олексій Резніков, виступаючи на форумі «Об'єднані гідністю заради майбутнього», сказав, що коли ми бачимо перед собою ветерана, то ми одразу повинні себе уявити на місці цього ветерана в окопі воюючого. І тут я одразу пригадав інтерв'ю Тараса Чмута, фонд «Повернись живим», двадцять сьомого липня українській редакції бі бі сі, де він сказав, що на фронті, ну це в цій війні на фронті будуть усі. І це зміна концепту. Концепт політики спочатку запропонував наступний: вірте в зе ес у. Я не знаю, як він працював, можливо, люди відчували віру і надихались нею, і військові, і там, цивільні, і це якось мало просувати. А тут от відбулася е, зміна віри на прийняття. Оце важливі два, дві категорії. От є віра, а є прийняття. Це різні речі. От прийняття невідворотності мобілізації.
Ви погано вірили в З С У, мало донатили, да?
Так, погано, очевидно, очевидно, да, погано вірили.
Мало слухали чмутів.
Так, ні, причому це робиться дуже так неартикульовано, я би сказав, підступно. Сказали б, що ви знаєте, у нас був концепт віри в зе ес у.
Знаєш, коли я бачу е, людину в однострої, я одразу хочу уявити, які в нього стосунки з Резніковим, з Резніковими, з отими генералами, які, е, і полковниками, які не збиралися воювати, які розказували дуже довго і нудно про те, що на Україну ніхто ніколи не буде нападати, а та військова спеціалізація, яку ми вас вчимо, вона вам, дай Бог, не знадобиться ніколи в житті.
Вона для профанації, не варто на неї звертати увагу.
Е, далі, е, я хочу уявити собі стосунки цих військових між собою і на нулі в тому числі.
Якщо...
Хочу уявити, в якій ситуації, от що в них там відбувається. Чи забезпечені вони зарплатою, чи оті яйця по сімнадцять їм дістаються, чи зимові в них куртки, чи літні. Я би про це би от хотів би бачити, от коли я бачу військових, бо я насправді, коли бачу людину в однострої, яка явно прийшла не з кабінету на Банковій там, чи десь з Володимирської, а людина, яка дійсно побувала в перепльотах, я щось в нього в очах бачу безвихідь, е, Надломленість і просто відчай.
Угу, угу.
Я не бачу там гідності заради майбутнього. Зате я б дуже гарно бачу слова про гідність оцими блістящими очочками, оцими усілякими чмутами. Я про чмутів, от умовних оцих чмутів, е, да, вони зіграли свою роль півтора роки тому дуже суттєво. Бо завдяки е, цим людям е, знову сформувались військові структури, наповнились людьми, да? І далі вони, що з цими структурами мало би відбутись? А от далі мала би втрутитись система, яка би почала перетворювати оцю всю, оце все лоскутне одіяло людей зі зброєю, які якісь там сили оборони незрозумілі, їх ніде в Конституції немає. Ну нема. Збройні сили є, сил оборони нема. І не має бути. В систему, яка використовує зброю задля знищення військової загрози і вирішення військових задач військовими методами.
Ну,
Взамін я бачу е, тих самих людей, які от, з якогось переляку, з якогось відчаю м- озброїлись, оснастилися, і замість того, щоб на собі е, пророджувати систему, як вони це розуміють, почали шукати собі господаря. Вони почали шукати собі господарів. Активісти і волонтери почали шукати собі господарів в обличчі Резнікових. Знайшли, вписалися. Далі відбувається еволюція. Еволюція, яка зі знаком, для мене, зі знаком мінус. Тому що вони йдуть чиновниками в неефективні структури, перетворюючи свої ефективні до певної міри фонди в структурні підрозділи пограбування і погвалтування народу України. Ніяких не існує, ніяких З С У. Існує народ України, без якого З С У, ну, я не знаю, купка генералів, в яких яйця по сімнадцять.
угу. Дивись, я цей, сюди ще хочу підтягнути інтерв'ю Володимира Зеленському, Наталі Мосійчук, тому що там так чи інакше було також затронуто питання постійної війни, тому що ми, це, от, да, це ж, це ж, ну, теж концепція, вона ж узгоджується повністю з прийняттям невідворотної мобілізації.
Шикарна концепція, до речі.
Якщо ми постійно воюємо, десятиліттями ми воюємо, але з мінімальними втратами. Тобто якась така от Має бути війна без...
Ну, нам треба набрати просто багато-багато дронів, і ми не будемо нести втрати.
Так. Така от спеціальна війна, коли дрони б'ють дронів, а люди не страждають.
Да. А люди ділять яйця по сімнадцять.
І ми про, так, і ми при цьому якось працюємо і так далі.
Е,
Це все взаємопов'язано. Це ж я хочу все докупи звести. І я до чого це все веду, що от як попередня концепція, яка в принципі не проаналізована, ніхто не сказав причини, а чому віра в З С У ні до чого не призвела. От ми вірили, чи по, може ми погано вірили, може треба нам якось...
предмету віри не існувало.
Ні, ні, я хочу у цей момент розібрати ретельно і закінчити його.
Існували люди.
Ніхто нічого не сказав, чому не спрацював концепт віри в З С У. Чому ми переходимо на концепт прийняття невідворотності мобілізації. І віра ні до чого не призвела, так і мобілізація ні до чого не призведе. Повна і тотальна, тому що навіть якщо мобілізувати всіх жінок, не тільки чоловіків, якщо в, в військовому керівництву,
Дивись, всіх окрім. Окрім поліцейських, окрім СБУшників, окрім нацгвардійців, окрім гвардійців Єрмака.
ну, вони вважають, що вони служать. Так, вони вважають, що вони виконують велику функцію, вони заганяють м'ясо на фронт. Ну, це таке. Я ж до, до чого це все кажу, що е, якщо у нас в військовому керівництві паразити і дебіли, а в цьому, в політичному керівництві паразити і аферисти, то вони не дебіли, вони розумні. Тому можна всіх провести через фронт, і ми не отримаємо ніякого результату. Окрім, ні, отримаємо результат, відмінусуємо п'ятдесят відсотків населення.
Чому? Ми, ми, отрим, ми отримуємо результат раз. Ми отримуємо результат закріплення оцих прохіндєїв у влади. Ми отримаємо результат збільшення їхніх статків за кордоном і уникнення, повне уникнення відповідальності за неправомірні е, дії, за дії, які в порушення законодавства, відверто злочинні, перевищення службових повноважень і політична неадекватність.
Так, от такий результат ми отримаємо. Дивись.
Нами засуджені не будуть, тому що, а що, ми ж погодились на концепт вічної війни.
Так. Я чого хочу поговорити про цю тему, тому що в, на вихідні я так сталося, що зустрівся з двома військовими. З одним випадково, а з іншим заплановано, він прийшов з передка в, ну, в ротації. Це вінничани, скажімо.
Слава Богу, що хоч ротації почались.
Ну, ні, вони там якраз налагоджені і так далі. І дивися, я не, я, я чесно кажу, що я навіть не так не характеризував цю проблему. Паразити не тільки в тилу, паразити не тільки на Банковій, не тільки в урядовому кварталі, в держуправлінні, паразити в армії, їх дуже багато.
Їх настільки багато, що, що, що ніхто не знає, що з цим всім робити.
Це ви погано вірите в З С У. Це ви, я перепрошую, ви, пан Анатолій, погано вірите в З С У.
Дивись, хто, хто такі паразити, я переповідаю своїми словами. Це люди, які прийшли у військо і знайшли такі ніші, де можна вигортати гроші більше ста тисяч гривень в місяць. Більше ста тисяч, не просто сто тисяч, а більше ста тисяч гривень.
Не приймаючи участі ані в бойових діях.
Не приймаючи участь, більше того, заважаючи іншим воювати і знищувати ворога.
Оце є якраз система.
Вони не працюють на Росію. Я питався, може це російські шпигуни?
Ні, ні, ні.
Може ці люди приїхали з Росії, одягнули українські однострої, тут роблять вигляд, імітують діяльність українських військових? Ні, це хлопці з села інколи і так далі, які вже полковники, яких ви... звідки вони взялися? Я запитав, звідки вони взялися?
От для того, щоб бути полковником, я хочу просто зауважити, що не можна прийти з трактора і отримати зірочки полковника. Треба як мінімум двадцять років перебувати в градації Збройних сил. Тобто спочатку треба стати лейтенантом, старшим лейтенантом, капітаном, майором, підполковником, тільки після цього можна отримати полковника.
Так, так от, так, дивись, дивись. Ми боролися з радянщиною і з радянським спадком в українській армії. Там, значить, імітатори, люди, які прийшли туди зовсім не для того, щоб захищати Україну.
Ну, вони взяли гору
Ці, ці розмови якось вже зникли. Нібито ми поміняли склад. Але на кого ми поміняли склад? Насправді радянщини стало менше.
на аферистів, приспособленців і паразитів,
Так. З'ясували, що тепер це вже такі, ну, більш-менш українські військові. Більш-менш.
які ніколи не воювали і не збирались воювати.
Так. І не зб... і не ху...
Задачею, яку вони виконували, це кількість зірочок, здобувалась не військовим умінням, не якістю використання зброї, не умінням проводити збройні конфлікти вести, а умінням догодити керівництву, умінням прокрутити гроші, умінням правильно розпродати майно військової частини, умінням загнати під шконку молодших офіцерів, зробити з них дурників і стати великим дратаняном з великими погонами.
Зірочок. Дивись, значить. Директор керівництва. Так. Так. Найголовніше уміння це, дивись, найголовніше уміння, яке в них є, це не воювати.
Вони нікуди не ділись.
Це найголовніше уміння.
Так.
Я взагалі здивований, що можуть бути люди, які приходять у військо, щоб не воювати.
Я тобі розкажу одну.
І коли їм, дивись, це...
От свого життя, своєї практики півторарічної, от просто замість цих слів, яких ти правильно хочеш сказати, я тобі розкажу дві історії.
Да. Ну, да, ну добре. Давай, розкажи.
Значить, професійний військовий в чині полковника, випускник Академії Генштабу, значить, двадцять шосте двадцять сьоме лютого отримує задачу і підрозділ під своє командування. Значить, об'єкт Горінка, задача виявляти ворожі сили і чинити супротив, вбиваючи ворогів, які долають переправу річки Ірпінь.
Угу.
Горінка. Виводить свій підрозділ, бачить, що обстріл, вони закриваються в чотирьох підвалах і сидять, допоки стрільба не стихла.
Професійний військовий, біля двадцяти п'яти років вислуги. Академія Генштабу за плечима, все життя і батько в нього військовий, і батько його батька військовий. Значить, і людина, яка до війська мала лише строкову службу, він там щось, якийсь інженер в структурах Енергоатому, але такий досить розважливий, цікавий товариш, стає, ну, його обирають командиром в тому самому, в тому самому підрозділі ТРО, тільки іншої цієї. Три доби підряд з такими самими навіженими, як він, чинять активніший спротив намаганням Збройних сил, збройним формуванням Росії переправити через річку Ірпінь в тому самому населеному пункті. От тобі, от тобі два приклади того, що професійний військовий для себе він, е, я його розумію.
Дві, два приклади.
Він каже, чекай, в мене троє дітей, в мене там жінка хвора, якщо я помру, то вони взагалі, ну, ну нема кому. Нема кому і ні я як. Більше того, цей же ж хлоп, хлопець, оцей полковник, про якого я розказую, він боліє за армію дуже страшно. Він в свій час е, створив не один підрозділ, е, оснастив там певну техніку, яку його начальники прийшли і продали. І в нього просто розуміння того, що в армії немає справедливості, там нема за що вмирати, нема за що покласти життя. Там єдине, що треба, це здобувати зарплату, тому що, ну, а що робити? Я більше нічого не вмію, я військовий.
Так.
Він не поганий, він не, його не можна звинуватити в тому, що він трус, що він не знає, як...
Угу.
Він просто подивився, що він не здатен з тими людьми, яких бачить вперше, які в нього в підрозділі набрали, кого, з тим озброєнням, що в нього було, він прийняв рішення пересидіти. І та людина, яка не знала цих всіх особливостей, не знала, не, не думала, не, не...
Дивись, дивись. А, ти ж на... Я погоджуюсь. Ти, на... ти навів приклад, гарний приклад, але він не стосується е, ризику для життя.
Причому оцей перший полковник професійний отримав нагороду, підвищення, і зараз працює в Генеральному штабі.
Mm.
А з тих хлопців з тридцяти шести лишилося троє чи четверо на сьогоднішній день.
Угу. А, так, дивись, але ж я інший тобі наведу приклад. Коли загрози життя не існує, а є ризик ймовірного контрудару. От просто приклад. Передаються дані протягом місяця. Ти вдумайся, протягом місяця про дислокацію місця, звідки вилітають там дрони, виїжджає техніка і так далі. Ну от все. І це звітами передається наверх постійно. Передається, передається, передається. Уже не витримують ті люди, які ведуть оце спостереження, коптерами там чи чимось, дронами і так далі, і кажуть, да, ми, дайте нам гармату, ми самі вистрілимо туди.
І накриємо їх. І, і відповідь, ну, приблизно, вам більше всіх треба. Що бояться ці люди? Вони бояться потривожити ворога, тому що він їм безпосередньо не, вони не віддають наказ, він їх не, не тривожить і так далі. Ви передаєте по своїх причин не централізовано, а через комунікації виключно дружніх, що на вас летить, відбіжіть з тої точки в іншу точку, вони їм дякують, значить, за це все. І вони не відповідають, щоб не, не тривожити, не драконити, не лютити ворога. Тому що, ну, може, ти вистрілиш, промахнешся, а, мо, а ти накриєш, вони будуть мститися за це. І на що воно? Воно якось кудись дінеться. Це мислення військових.
Да, да, це в, навесні, після того, як ми їздили в Рівне там зі своїми цими виступами, публічними лекціями, я вертався потягом.
Угу.
У мене в купе був військовий, який пройшов вишкіл. Після вишколу там побував там кілька діб вдома і їхав вже в зону бойових дій. Все, про що він говорив, що ну, це, це, це максимум два-три місяці воно закінчиться, я так оце, це вже вдогонку їду, там нічого там такого вже суттєво не відбувається.
Ага.
Зараз підуть наші там леопарди, за ними абрамси, там і еф шістнадцять підійдуть, і все закінчиться, і нема. Тут питання системної помилки сприйняття реальності.
Угу.
Ми, Україна, дійсно можемо жити в умовах ведення війни нескінченно довго за умови правильної організації тилу, за умови того, що
А хто організовує тил?
ну не військові,
Ну, звичайно, політики організовують.
а обов'язково політики, які знають і розуміють, що треба робити.
Тобто правильної якості політиків. От правильна якість політиків дасть правильно організувати тил.
Треба просто пам'ятати, що військові можуть виграти битву або можуть отримати перемогу на театрі військових дій при умові, що політики забезпечать їх зброєю, оснащенням, їжею і, саме головне, гарматним м'ясом або навченими військовими, які вміють тримати зброю, знають, як виконувати, і не треба п'ятдесят відсотків часу командира підрозділу витрачати на те, щоб навчити людину елементарним навичкам поводження зі зброєю.
Угу.
Куди направляти, куди не направляти, куди ставити палець, куди не можна ставити палець, в який бік стріляти. Ми досі на сьогоднішній день через оцю дурнувату концепцію віримо в З С У, якого немає. Ну нема, в нас нема Збройних сил, в нас на сьогоднішній день як системної, організованої структури, яка е, навчає, готує, правильним чином використовує і виконує бойові задачі по знищенню ворога, в нас не існує. У нас існують окремі підрозділи, які можуть виконувати військові задачі. Ба більше, в нас існує кілька таборів всередині оцих людей зі зброєю, кілька вертикалей. Вертикаль одного, не хочу просто прізвище називати, вертикаль одного генерала, вертикаль другого генерала, вертикаль третього генерала.
Угу.
Є люди, які взагалі не підкоряються генералам. Вони кажуть, ми добровольці, у нас свої, свої структури керування, у нас свої структури взаємодії, у нас взагалі свої поняття, своя етика. А ще є буданівці, це взагалі окрема республіка.
Угу.
Це взагалі окремі марсіани. І скажи мені, так в кого вірити? В якого з генералів треба вірити?
Ну так.
Який найбільш кошерний?
Скажи мені, будь ласка, от, от самогубство, яке відбулося там днями
А це, до речі, продовження оцього скотства.
в ес бе у. От це ж я хочу запитати тебе, мало даних, але це про що взагалі говорить? Там же ж рапорту і у вигляді записки?
Це про відсутність. Я не готовий про це говорити. Мені, скажімо так, як він до рук потрапить фотокопія, якщо потрапить, то тоді ми з тобою детально про це поговоримо.
Ага.
Але насправді всі військові, особливо професійні, жалілися і жалітимуться, допоки не змінимо систему, на оце побутове військове скотство. Коли одним дають квартири, іншим не дають квартири. Коли ем, піднімають по службі лише тих, які зализують е, начальника до ізнеможення.
Угу.
Е, сама, сам, самий підхід до того, що існують привілейовані військові, які здобувають посади і ніштяки і забезпечення в один спосіб, і існує якась решта інших, які е, нічого не здобудуть, окрім слави, ну і віри.
Ну так. У Києві в своєму робочому кабінеті застрелився полковник Служби безпеки України Дмитро Бакаєв. Він працював заступником начальника управління спецзв'язку. Ну, це так просто я, що
Е, Департамент спецзв'язку – це найбільша, напевно, клоака людожерства, яка існує взагалі в структурі Служби безпеки.
департамент спецзв'язку. Да, убив себе двадцять п'ятого серпня пострілом з пістолета Макарова.
Ну, так буває. Добре, що не з пістолета Флобера. Е, в нас накопичилась така купа протиріч в середовищі військових людей, які мають...
Угу.
Що таке честь? Честь – це уміння дотримуватись присяги, тобто того слова, яке ти публічно дав.
Да. Угу.
Оце називається честь або гідність.
Угу.
Гідність військового не в тому, щоб він красиво форму носив, чи в нього були правильні золоті окуляри.
Да-да.
Гідність військового – це дотримуватись того переліку цінностей, які він публічно оголосив, прийнявши присягу. І всі забувають, що військовий починається не з однострою і не з калашмата. Військовий починається з уміння дотримувати свого слова.
Це дуже важливо, да.
І оце називається гідність. А для забезпечення оцієї гідності існують два інструменти, про які в українській армії щось підзабули окончательно.
Угу.
Перший інструмент називається офіцерські збори.
Угу. Це ж я просто хочу нагадати, в рамках чого ми говоримо. В рамках оцього форуму, на якому, на якому виступив Резніков, і форум називає, називався «Об'єднані гідністю заради майбутнього».
А другий інструмент називається суд офіцерської честі.
Угу.
Суд офіцерської честі. Ти десь чув про такий е, інструмент регуляції стосунків?
Ну, інститут, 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 да.
Це не просто це інститут базовий, який забезпечує оце все лоскутне одіяло людей зі зброєю в єдину систему цінностей, які написані в тексті присяги.
Угу. Так. Добре, останнє запитання.
Давайте сходимо на форум.
Давайте <laughs> останнє запитання, може і сходити правда. А що з цим всім робити?
Е, класне запитання. Ти як сам думаєш?
Ну, я вважаю, що виключно, ну, алгоритм наступний. Якщо нам вдасться через інститут виборів змінити якість політичної влади, тільки якість політиків може втрутитися в якість військових і військового керівництва. Тільки такий. Тобто, і на це все неможливо виправити.
Я, я буду більш різким. Е, я хочу зауважити, що на сьогоднішній день будь-яка вміняєма людина, будь-яка людина, яка здатна порівнювати факти, оцінювати неупереджену ситуацію, мали можливість впевнитись в повній неадекватності сучасних політичних лідерів, сучасного політичного режиму і тих діячів, які намагаються в відверто кримінальний спосіб шахрайськими схемами погрузити, не знаю, занурити Україну в повну абсолютну безвихідь.
Угу.
Оцей же ж тупік, з якого ми почали оцей новий сезон наших програм, він нікуди не подівся, він поглиблюється отакими форумами, отакими заявами, зміною воєнкомів на абсолютно шизанутих побувавших, які з відстріляною головою зараз будуть проводити повну утилізацію, мобілізацію.
Угу.
Так, дивись.
Зміна політичної системи на сьогоднішній день наочна навіть для відірваних від життя американців, ну, в Україні мається на увазі, які мають своє в, там, бачення світу.
Угу.
На сьогоднішній день навіть європейці говорять про те, що вам не просто потрібні вибори, вам потрібно оце все не здали, оце все проворовавшееся, оце все, що допустило мільйон же кримінальних злочинів, прибрати від прийняття рішень. Приберіть їх, у вас налагодиться життя, ви будете по-інакшому на світ дивитися. Бо вас загнали в такий глухий кут, з якого вийти ви не зможете, не помінявши цих чуваків, які вам розказують, що перебування в глухому куті – це нормально, і до нього мають готуватися всі.
І це ізраїльська схема, ізраїльська модель.
Да, і це ізраїльська модель, да. І держава Ізраїль в повному безвиході, в глухому куті, і там мобілізує всіх.
І вона дуже... Да, да. Так, так. Так ні, у них набагато легша ситуація, тому що всі ці їхні так звані війни, вони тривали там по шість днів. І з ким вони воювали? З арабами-бедуїнами. Ну,
Ну от ми говоримо про те, що в нас на сьогоднішній день вже перезріло питання зміни політичної, е, політичного режиму.
ключовий висновок наступний.
Все.
А люди, доповідаємо, до речі, можливо, хтось подивиться з Банкової, офіцери і люди системні, розумні кажуть наступну річ, що за такої якості політичної військової еліти ніяких позитивних результатів на фронті і ніяких позитивних результатів у війні не буде. Просто. З яйцями по сімнадцять, з літніми куртками замість зимових курток і так далі і тому подібне. Ніякої результату і нічого не допоможе. Ні віра в З С У, ні кон...
Ні Будановщина, ні картонні дрони, ні Марії Берлінські на посадах е, Резнікових.
да, ні корда. Вони ні, ні, ні це нічого, ні, ні до чого. І в тому числі і вибори, якщо вони не замінять якість.
Тут питання саме в тому слові, яке вони підняли на прапор гідність.
Так, звичайно.
Питання в тому, що політики, які говорять про гідність і самі гідність не демонструють, потрапляють в дуже цікаву ситуацію.
Так. Гаразд, будемо закінчувати. Це був садок вишневий. Говорили про важливе.
Балакали, сіли і заплакали.
Ні, говорили про важливе.
<laughs>
І до чогось таке, до якихось висновків ми дійшли. Я думаю, що да, правильно.
Зміна політичної системи, зміна політичних персонажів є нагальною, є нагальною і необхідною для того, щоб існувати в умовах війни.
Якості, якості людей. Да. Все, ситуація.
Все.
Інакше, інакше у нас будуть паразити.
От про інакше я навіть не хочу говорити, тому що тут можна малювати будь-які апокаліптичні сценарії, і всі вони можуть бути можливими.
Ну, така мінорна нота, але трап.
Ну, посади ідіота за кермо автомобіля, він будь-які, будь-які Д Т П стають абсолютно ймовірними.
Звичайно. Ну, але як є, так є. Дякуємо всім за увагу. До побачення. Це був Садок Вишневий. До наступних зустрічей.